Доброго дня, малята! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: віднімання виду сорок вісім мінус п'ять. Задача на знаходження невідомого від'ємника. Усно виконайте обчислення послідовно. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Напишіть рядочок числа тридцять сім. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто шістнадцять, номер один. Розглянь схему та поясни обчислення. Давайте порахуємо квадратики. один, два, три, чотири. чотири десятки, сорок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім одиниць. Всього сорок вісім квадратиків. Від сорока восьми віднімаємо п'ять. Лисичка підказує правило. Одиниці віднімаємо від одиниць. сорок вісім. вісім одиниць. Від восьми віднімаємо п'ять, залишається три. А сорок вісім відняти п'ять буде сорок три. Завдання два. Обчисли. Давайте почнемо обчислювати приклади разом. Записуємо приклади два. І записуємо перший приклад. сім відняти три. чотири. сімнадцять відняти три. Віднімаємо одиниці, сімнадцять, десять і сім, сім відняти три – чотири, сімнадцять відняти три – чотирнадцять. дев'яносто сім відняти три.
дев'яносто сім. дев'яносто та сім. сім відняти три – чотири. дев'яносто сім відняти три – дев'яносто чотири. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Поставте відео на паузу. Давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Номер три. Опиши ситуацію, яку зображено на малюнку. Колективно складіть задачу. Що невідомо в цій задачі? Як дізнатися, скільки яблук дісталося дівчаткам? У хлопчика були яблучка, всього їх було шістнадцять. Він вирішив пригостити дівчаток, вони його подякували. Після цього у хлопчика залишилося іще десять яблук, він про це говорить. У мене залишилося ще десять яблук. Складаємо задачу. У хлопчика було шістнадцять яблук. Після того, як він пригостив дівчаток, у нього залишилося ще десять яблук. Скільки яблук хлопчик дав дівчаткам? Це задача, у якій треба знайти невідомий від'ємник. Таку задачу розв'язують дією віднімання.
Від шістнадцяти треба відняти десять. Тобто від кількості яблук, яка була, треба відняти кількість яблук, яка залишилася. шістнадцять відняти десять буде шість. шість яблук дісталося дівчаткам. Давайте запишемо розв'язання у зошит. Задача три. Записуємо вираз шістнадцять відняти десять дорівнює шість. Яблук скорочено яб. Відповідь шість яблук. У робочому зошиті відкрийте сторінку сорок два. Завдання один. Обчисли. Обчисліть приклади самостійно. Зупиніть відео. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер два. Запиши пропущені числа. Пірамідки. Верхня клітиночка дорівнює сумі двох попередніх клітиночок. один додати сім – вісім. сім додати три – десять. вісім додати десять – вісімнадцять. десять додати десять – двадцять. десять додати десять – двадцять. десять додати тридцять – сорок.
двадцять додати двадцять. сорок. двадцять додати сорок. шістдесят. сорок додати шістдесят. сто. Номер три. Дві групи туристів вирушили до озера різними маршрутами. Чи зустрінуться ці групи? Обведи правильну відповідь. Крапочка – це початок маршруту. Дивимося перший маршрут. Три клітиночки вниз. Один, два, три. Дві клітиночки вправо. Один, два. Дві клітиночки вгору. Один, два. Чотири клітиночки праворуч. Один, два, три, чотири. Дві клітиночки вгору. Один, два. Маршрут другої групи пройдіть самостійно. Зупиніть відео. Перевірте, маршрути цих двох груп зустрічаються. Так, групи зустрінуться. Вправа яблучко. Оберіть яблучко. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.